Питають, звідки пішли сірі народи. З планетарної системи ми бачимо, що таке Едем. Едем — це східна галактика. Там знаходиться планета земного типу. Та як Земля, теж люди, образ як в людей, тільки там пекло. Не то, що там, як попи кажуть, печеться, там чорти. Ні, печеться, зароджується духовне життя. У них просто більше страждань, бід, чим наш. Бо в нас нижча з вищих райських систем. І вона, от як з нижчих пекельних до Едему приходять душі, перевтілюються в тіло, для них рай. Але якщо ми з землі йдемо в Едем, для нас це вже ад. І 5785 років назад з Едему прийшов народ. Він заселився так на Шрі-Ланку. Ну, це довга історія, багато хто може сказати, що обкурився, ну, хто впився, хто біляк. Ну, світ багатомірний і дуже багато світів. В нашій славяно-арійській системі описується 64 виміри. Можете собі представити. І прийшли такі ракшаси. Вони рахувалися як людоїди, бо тато міг з'їсти дочку, син вбити маму, це було за положняк. І вони прийшли в цей світ, в наш світ, двополі, гермафродити. Та як от дві фази луни в них мінялися полові органи, півмісяця мужчина, півмісяця жінка. І щоб поробити дітей, вони ж теж совокуплялися. Але наша земля несе зовсім другу енергію, вібрацію, зовсім інший вимір. І в них продовження роду такого, як не було. І вони знайшли вихід, вони <coughs> почали красти негритянок, спаровуватись, от пішли від того, пішли сірі народи. Сірі народи в такому плані.